І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Ukraine State The Great Reborn за Україну. Тут ми намагаємось щось зробити.
Увага!
Давайте тут нашому союзнику допоможемо. Та ну що, нічого тут не зробимо. Ой, тут висадку намагаються зробити. Коротше, ми тут чекаємо моменту, а ми цей момент дочекаємось, коли ми зможемо висадитись. Блін, 48, давай, давай, трохи, ну прям декілька відсотків не вистачає, і ми попливемо висаджуватись одразу і в Америку, і в Гренландію. Ну, тут буквально 3% не вистачає. Так, у нас тут проблеми з постачанням і так далі. На жаль, я тут нічого не побудую, навіть при бажанні. Ні, я зможу тут порт побудувати кращого рівня, але тут не в цьому проблема. Тут, мені здається, більш проблема в інфраструктурі, яку я не зможу побудувати. Що дивно, ну, типу, так, повітряна, так, коротше, тут купа бонусів для винищувачів. І тут також, що? Нехай. Ще бонуси. І ще бонуси для усіх малих літаків. Окей. А, є! Є! Я поплив. А чому другі не поплили? Ви не встигли підготуватись? Чи я не встиг? А, я не натиснув відправити їх. Є! Це прям прекрасно. На жаль, ми не з повною організацією пливемо, що, до речі, може створити мені неймовірні проблеми. Прям неймовірні. Те, що я пливу не з повною організацією, це може, ну, типу, мені все зіпсувати. Так, військова поліція, а тепер найважливіше, одне з найважливіших — це створення нормальних літаків. Так, на жаль, реактивні двигуни брати — це погана ідея. Вони дуже сильно зменшують дальність, тому краще просто найкращі двигуни брати. Почнемо, напевно, саме з вас. Блін, давайте. Я додав найкращі гармати і 4 легких кулемети, щоб не перенавантажувати тебе, щоб в тебе не було занадто багато всього. Тут скидаємо паливний бак обов'язково. Найкращу електрику, яка зменшить нічний штраф. І бонус по захисту. Ось так. Це наш винищувач. 14. Штурмовик тобі просто тримач для важких бомб. Двигун, скидуємо паливний бак, штраф. Прибираємо найкращі турелі. І хоча б якийсь захист є. Що ж, винищувач, штурмовик. У нас <laughs> полетів мінус. Алюміній будемо закуповувати. Угу. Ще у Австро-Угорщині доведеться. А резину я б хотів вірити, що я сам буду виробляти. Хоча не виглядає, що я потягну повне виробництво по резині. Давайте поки щось так закупимо резини.
До бою!
Вперед. Так, я тут нікого не бачу. Гренландія є. Ось Гренландія є, це вже прекрасно. Ви тут, ну що? Ой, вони тут, до речі, зробили непрохідну зону.
Пішли, пішли!
Що правильно. І тепер найважливіше висадитись в Канаду. Якщо я зможу висадитись в Канаду, то ми вже якось внутрі та зможемо пробитись.
Поїхали. Воздушна війна. Що тут по бонусам? Ой, міцність наших човників. Ну так, слухайте, в мене відносно непоганий флот. 64 човника. Це вже відносно непогано. Так, дивіться, в сусідній з портом провінцію я заходжу. Є, порт пустий. Ну давай. Одного сюди, трьох сюди. Хоча тут на північ нема сенсу атакувати. Тут нема портів. Ну, типу, ми просто там. Окей, просто пройдусь в одну провінцію, тому що я можу це дозволити собі. А, вони хтось. Фух, вони не встигли нормально підійти. Так, що ви тут робите? Розширтесь нормально. Ті, хто тут. Сюди і сюди. Ви в чотирьох сюди. А вже ж ви далі буде пробитись в порт, але давайте об'єктивно. Я на це навіть розраховувати не треба. Що ми зможемо прям пробіжатись в порт. Але, якщо зможемо, буде прекрасно. Буде прям хорошо. Так, по-хорошому взяти ще 24-ку. Наприклад, ось цю. Звідси, наприклад, висаджуватись. Якщо сюди. Ну, блін, прикол в тому, що так тобі вже. Так, головне, щоб ми не плавали в східне узбережжя. Не плаваєш в східне узбережжя, прекрасно. Половину відкріпити, також висадку. Звідси, але вже в Квебек підготуй висадку. Подивимось, що з цього вийде. Ви ж потім переприєднаєтесь. Ти ж сюди приєднався? Коротше, я сподіваюся, ви зрозумієте, куди вам треба йти. Ну, подивимось. Тут можна видалити, а вас просто кудись сюди. Ну, подивимося, що ми тут зробимо. Щось мені підказує, що ми тут нічого не зробимо. Так, трохи покращення. І ось це взяти, останній бонус. Треба ще. Так, ви. А чому ви втрьох зупинились? А, ви втрьох не зупинились. Чому контрнаступ тут не зробити? Якщо вони вже мене атакують. О, уранної шахти в Бухові. Дякую. Ви 6. Ви ж приєднались сюди? Все, так, тут буде 24 дивізії. Ви 6. Ось сюди. Мені байдуже як. Якщо ми зараз зайдемо в Квебек, це буде прям прекрасно. Так, ви 24 ось сюди пливете, давайте трохи перерозподіляємо вас. Чи ні? Так. Хоч нехай поки що все лишається як є. Я б насправді кажучи, з Норвегії прибирав би. Ось цю 24-ку якось сюди. І цю 24-ку сюди. Потім будемо перекидувати їх поближче. Слухайте, якщо я справді зараз зайду в Квебек, а ми тут потрохи йдемо якось кудись. Якщо я справді зможу це зробити. Декілька провінцій. Будь ласка, пройдіться ще декілька провінцій. Угу. Ну, нас не прям зупинили, плюс тут ще підтримка йде і так далі. Трохи лишилось, будь ласка, будь ласка. Так, стоп, що? Сполучені Штати Мексики оголосили війну Сполученому Королівству. Я правильно розумію? Ха. Ну мені не дають, нема спливашки, що я можу їх приєднати до себе. А чому я тебе не можу взяти? А, тому що Мексика приєдналась до сфери процвітання. Блін, це жахливо. Бо Мексика кращі позиції для наступу, але Мексика слабше. Типу зараз Америка швидко по ним пройдеться. Я справді зараз зайду в Квебек. Так, там сучасна повітряна війна, тепер морська авіапідтримка. Давайте, давайте, давайте. Є, Це прям хорошо. Що тут? Як тільки будете готові, одразу намагаюсь висаджуватися. Мій флот сюди і сюди. Ну, колись щось буде хорошо. Давайте одна провінція. Я майже в Квебеке. В Квебеку. Там рівнина. Там просто рівнина. Просто зайдіть в цю рівнину. Будь ласка, будь ласка.
Увага!
Не здавайтесь. Лишилось трохи. Знову ж, візьмемо Квебек. Вважайте, ми взяли всю Америку. Я взяв Квебек. О, ні.
Готовий до бою!
<laughs> Всі, зупиніться.
Готовий до бою!
Ми втратили тут порт.
Увага!
Вас нехай лишаємо. Тут. Ви втрьох сюди атакуйте.
Готовий?
Ви втрьох також. Я вас якось відокремлю.
Пішли, пішли!
Можете якось швидко. <laughs> Наскільки швидко зможете сюди дістатись? Бажано до того, як вони сюди. Вони швидше висадились. Ну, подивимось. А, ППошку вивчаю, просто щоб набити собі перевагу. Так. По чому в мене мінус? Ні по чому, значить, більше виробляємо авіації. Так, з алюмінієм у нас проблеми, але хоча б з резиною нема проблем. Так, чи shift сюди. Значить, тут аеродром взяти. Зараз ми трохи вирівняємось. Я все візьму. А як вони сюди висадилися, якщо в мене перевага на морі?
Чекаю наказу.
Була. Так, ще 24-ка. Раз у нас тут вже два порта, то я можу дозволити собі тут дві армії по 24 дивізії тримати.
Наказу.
Так, ти вже відновився? Ага, ти не зможеш сюди евакувати нормально. Ну, окей. Зараз оточимо їх. Доб'ємо нормально. Ну ж, головне, що я Квебек тримаю. Так, останній бомбомет беру. Що в нас тут? Човники. Давай об'єм виробництво. Нехай. Не кажіть, що ми десь. А, все, це не звертаємо уваги. Взагалом ми живі. Так, угу. Вони тут падають потрохи. Ну, нас Гондурас все одно відділяє від них. Так, дивіться, вони також сюди йдуть. Їм 2 дні 9 годин. Тобі, наприклад, йти 2 дні 17 годин, серйозно, а тобі 8 днів.
Чекаю наказу. Готовий до бою.
7 днів. Ого, так я ж раніше сюди пішов. Окей.
Наказу.
Зупиняємо їх тут. Щоб я зайшов першим.
Чекаю наказу.
Є. Вони сюди, їм складно буде сюди зайти.
Чекаю наказу.
Хочете ще підкріплення буде? Є.
Увага!
Так, і відбиваємо їх. А, тут нема прямого з'єднання? Окей. Відбиваємо їх з цього порта. <laughs> Сполучені Штати Мексики капнули. Мій флот, ну не кажи, що ти в'язався в бій. Бачите, всі пішли лагодитись. Щось мені підказує, що ми якось в'язались в бій. Ну нащо ви це зробили? Типу, захищати мене? Насправді кажучи, щоб зробити б кращий шаблон човника нашого лінійного крейсера. Давайте поліпшимо вже існуючий. Я планував дві торпеди найкраще додати. Тут хоча б одну. А, я бомбу найкраще ще не вивчив. Ні, тоді не зараз. Слухайте, мій союзник сюди атакує, давайте допоможемо йому.
Чекаю наказу.
Ну, він вдало атакує. Чому б не підтримати? Давайте швидше якось розходьтесь. Тут ми якось не змогли їх відбити. Хоча нормально.
Увага!
Зараз просто почекайте трохи. Так, дивіться, ви тут. Друга армія це ви.
Готовий!
Давайте вас також сюди ж. Ось ви, хто висаджуєтесь, також маєте бути десь тут.
Ви в цю армію, хто тут ще такий, що подалі знаходиться? Ось і ви в цю армію все. До цього фельдмаршала, точніше. Ось так. Я тут дивлюсь, ось сюди 6 дивізій, щоб зробити. Ми зараз не перегинаємо зі створенням нових дивізій. У, цікаво. Якщо зможу ще в Монреаль зараз зайти. Що може бути краще? Так, вони намагаються мене атакувати. Ми зараз будемо робити контрнаступ в Монреаль. Не зможемо, окей. Ні, так ні. О, сюди. І затримуємо їх тут. Зараз хтось аеродром втратить, який мені, на жаль, не дасть взяти перевагу в повітрі, бо я занадто слабкий. Ще тут, ну, мало літачків всього. Всього 400 можна відправити. Пауза, ви не літайте. 400 сюди, хоча б над Квебеком тримати. Хоча б над Квебеком. Так, порт є. Давайте вірити, що сюди більше ніхто не висадиться. Видалю фронт, поставлю спільний. Все. Ну, щоб не було занадто багато перебіжок. Ну, слухайте, над Квебеком це дає взяти, а ось над Східною Канадою ні. Давайте так, побудуємо аеродром. Так, я цей регіон не контролюю, що неприємно, до речі. Якось. Давайте тут трохи вирівняємось. Що на палубна авіація? Не можемо ми тут пробитись? Та ні, можемо. Якщо б ще Гондурас кудись вступив. О, вони тут намагаються в мене висадитись вдачу. Не впорались. Ха-ха. Ти би порт. Ой, цей би вузол постачання ще забрати. Але поки що ми тільки в типу можемо, грубо кажучи, його атакувати. Але те, що я бачу, наприклад, сюди пробитись. А чому я... Можна якось заборонити союзникам користуватися портом цим? Ні, це саме налаштування літаків. Ой, до речі, там щось антивне бомбардування чогось було, я просто скіпнув сповіщення. Або в Монреаль. Я все ще дивлюсь і теоретично можна в Монреаль зайти. Якщо б це ще не була сквозна провінція, через яку всі ходять, це була просто провінція, в якій стоїть дві дивізії і все. Три дивізії зараз. Ну, слухайте, так. Буду зараз відновлюватися і відправляти назад підкріплення. Ось тут їх можна затримати. Давай, давай, давай. Я в Монреалі. Я в Монреалі. А вони тут в оточенні. Бо висадились невдало. Ой. А в який момент я вас сюди впустив? Я просто забув сюди зайти, судячи за все, всю провінцію. Залізниця. Мені тут необхідна залізниця. Хоча, мені здається, Монреаль і так працює. Ні, він не працює по річці. Оттава, блін. Ще по Оттаву пройтись, ось тут, наприклад. Поки вони виснажені, поки вони не укріпились. Давай хоча б двоє з вас сюди. Що в мене тут по дослідженням? Там, тримайте. У, якщо я зайшов сюди, я зайду в Оттаву. Знову ж, якщо зайшов сюди, то ми зайдемо і в Оттаву, тому що в Оттаву, щоб зайти тут просто в рівнину. Ну, не через річку хоча б. Все. Ми взяли Монреаль і Оттаву. То тут <laughs> Канада. 52% капітуляції. Я думав, ми дуже довго тут будемо страждати і пробиватись, але ні. Ми йдемо зараз куди швидше, ніж я думав. І ще ось тут на півночі ми їх просто лишили повністю без постачання, грубо кажучи. Грубо кажучи, повністю. Так, чи зможу я далі пробитись? Торонто. Це дуже небезпечно продовжувати прориватись. 24 дивізії сюди.
Видалити накази. Так, дивіться, тут ще якісь 24 дивізії. А, видалити. Видалити. Приєднуйтесь. Все, я ж вас і зробив, щоб сюди приєднати. І забув відправити. Окей. Тут ми не впорались. Блін, ось тут. Знаєте, ось так обережно по провінції, очікуючи підкріплення. Ой, а що? Чому ти колір поміняла, Канада? Все хорошо? Що сталося? Совок Туву анексовує. Алюміній. Давайте так, нам поки що є де зібрати алюміній. Алюміній. Але поки що... Ні, давайте поки що продовжуємо збільшувати виробництво авіації. Сюди можна ще перекинути 400. І теоретично ми навіть зможемо взяти перевагу ось тут. А, тут... Да, тут авіації багато, але мало саме моєї. Через це все трохи складніше. Ну, продовжимо обережно. Будемо тут обережно, тому що ми чекаємо підкріплення.
Чекаю наказу.
Але 24 дивізії. Я ж вас відправив. Але вони не відправились. Так, аеродром, прекрасно. 1000 літачків. 1000. О, 1000. Сюди, сюди. Є ми на місці. Ха. Ні, ми не тримаємо повну перевагу в повітрі. Так, Оттава. А, натримай інфраструктуру і натримай аеродром. Аеродром ще є ось. Або в цій, або в цій провінції. Тут не до кінця зрозуміло.
Готовий.
Ой, а тут хороша провінція для наступу.
Увага!
Ось так. Ага, погана провінція для наступу.
Ваші накази?
Зупиняємось не зараз. У нас ще недостатньо.
Чекаю наказ.
Продовжуємо тут намагання йти вперед. Так, ця провінція сквозна, треба припинити. Зробити так, щоб вона не була сквозною.
Готовий до бою.
Можна буде спокійно йти далі. Що, до речі, у нас? У нас тут повітряна атака, наземна атака для маленьких літаків. Модернізацію ПТА вивчив. Ну, давайте тут зараз повітряний захист. О, все, можна далі нічого не вивчати. Я взяв останній бонус. Все, про цю гілку забуваємо. Що ж, танки. Можливо, колись почнемо робити.
Увага!
Можливо, колись в цьому буде сенс. Ядерні бомби. Ми виробляємо ядерні реактори. Да, я забув. Великі авіакорпуси виробляти треба. Я взагалі про них забув. Ну і нехай. Так, для танків. Давайте ще бронебібіки.
До бою!
Що там? Палубна авіація. Далі морські десантні операції. Торонто. Моя мета взяти Торонто. А тут чисто по річці встали. Давайте так, з півдня можна не хвилюватись, з півночі можна взагалі не про що не хвилюватись. Так. Парагвай, Куба. О, як хорошо. Видалити, видалити. Тридцятка. Ай, а це хто? Сполучені Штати Мексики. А, все, прекрасно.
Готовий до бою!
Якраз таки сюди. Сюди. Чекаємо, поки сюди зайде мала Антанта і будемо пробуватись. За Парагвай я не хвилююсь. Тут.
Увага!
Сюди в мене відчуття, що ми ніколи не зайдемо. Так, авіація.
Ас. Шанс аса. І ефективність наземної підтримки. Так, сюди ще 400 можна, а туди ще 600. 400 сюди. Тут на звідси сюди це вся авіація, яка в нас була розташована, вже тут. Але зрозуміло, що в нас ще є. Треба вибити їх з цього аеродрому. Тут дуже активно атакуємо сюди. Але ріка. Да. Рука служить нам як захист, але так само, як вона нас захищає, так само вона захищає і союзників. Знаєте, що я зрозумів? Я не поставив жодного наказу. На, сюди я кудись. Що там, давайте захоплювати Мексику. Я вже буду на Мексику атакувати. Скрізь Мексику, точніше. Мій флот поки що відпочиває, нехай. Нарешті дамо йому відпочинок. Що, зможемо я прям прорив Торонто зробити? Чи підтримаєте ви мене? Та відбити їх вже з першої провінції. Це рівнина. До речі, тут взагалі бонуси не беру, <laughs> на тримати піхотний експерт. Ви хочете, що ми атакуємо? Та головне пройтись в Торонто, тому що саме там я отримую постачання. Так, а їх зупиняю на підході. Ось так сусідню атакуємо. Я в Торонто так. Лишилось дочекатись вузла постачання. По-хорошому б вас розрізати і продовжити йти далі. Можливо, навіть в Баффало зайти, який також вузол постачання, і поруч з ним нема ще сусідніх вузлів постачання. Є, зайти в Баффало буде дуже корисно. Дивіться, як ми чисто змійку зробили. Ну, блін, якщо ще в Детройт зайду, ціни цьому прориву не буде. Але навряд чи зможемо. Так, в Баффало поки що зупиняюсь. І зупинюсь ще в Детройті, коли зайду. Поки що цей прорив на стопі постоїть, нехай. Навіть так, мене цікавить північ. Найближчий. О, можна до цього вузла постачання зайти. Далі найближчий вузол постачання, ну, не те, щоб далеко він. Дуже далеко. Ну, саме канадський, та й американський. Тобто зайти в цей вузол постачання. Так, 6 дивізій, які я зробив додатково. Кудись. Та сюди. Сюди і просто приєднайтесь. Ось там, де 30-ка. Що ти ще хочеш? Та на, швидкість створення окопів. І імпровізатор. Так, я зрозумів. Зараз мою найближчу мету. Це ось цей вузол постачання. Подивимося, як ми зможемо пробитись. Це буде прям прекрасно, якщо я візьму цей вузол постачання. Затримуємо їх тут на підходах. Знову ж, це дуже важливий вузол постачання. Ми просто забезпечимо собі повністю північ, безпеку на півночі, взявши цей вузол постачання. Совок Естонії оголосив війну, які ви. Ненавиджу вас. О, Парагвай капнула. Я чомусь не здивований. Так, і знаєте що? Ми дуже багато зробили за це відео, тому я думаю, на цьому можна зупинитись. Якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це мене також дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.